Дивись, вони їм, коли люди зустрічають чи бачать, то кажуть, о ти, ти, о, ти блогер, І... а не знають хто я. Навіть як зовут не знають. Того спеціально для вас, якщо вам цікаво, я Сергій Іванчук, я взагалі обичний пацан з Полтави, з Падова, з району. У мене мама проста вчителька, батько у мене як Краснодерівщик, ну такі інтелігентні, начительні, бабуся була там, гарні, там завідувала. Ну, тобто така сім'я якби проста, але дуже така культурна була. Я все життя займався там українськими народними танцями. Я вже на бандурі 12 років відіграв, ніхто це не знає. Якби не відстрелили ці пальці, я можу далі на гітарі, на фортепіано, на вокалу, мене зрозуміло. І все життя я займався оперним вокалом. Ну я дуже швидко побачив, що йому перед вокалом багато не заробиш, а займатися не хотілося. Я там створив маркетинг агентство. Я десь відео розказував, як там заробити там перші якісь гроші, що краще всього йти в онлайн. І слава Богу, моє не життя зв'язала з онлайном ну, Я завжди в цьому напрямку рухався і забезпечив собі, собі там, і життя в Італії, і навчання в Італії, і заняття вокалом тільки за допомогою того, що в мене там був бізнес. Я, я, я не знаю, що розказувати. Бро. Я дуже, дуже обичний пацан. Ну, не, не знаю. Мені здається, нічого особливого. Просто якось так стало, що я пережив багато. І е, через те, що я блогер, можу доноситися до людей. Мені каже, це все нічого більше.